2011 рік. В процесі формування його показників спеціалістами вивчено і застосовано вимоги новозатверджених бюджетного та податкового кодексів. Контрольні цифри Міністерства фінансів опрацьовані в галузевих управліннях, підготовлено відповідні зауваження і пропозиції. Зрозуміло, що профінансувати усі заходи, передбачені у бюджетних запитах, а також у пропозиціях комісій, це неможливо, адже для цього потрібно додатково щонайменше 112 мільйонів гривень. Однак ми зрозуміємо важливість піднятих питань, беремо їх на контроль і в ході виконання місцевих бюджетів будемо їх вирішувати. Щодо показників поданого проекту бюджету. Обсяг доходів, визначений до затвердження, перевищує 1,5 мільярда гривень. Трансферти з державного бюджету складають 1 мільярд 375 мільйонів гривень або 84% загального обсягу. Заплановано одержати власних доходів понад 240 мільйонів гривень і 40 мільйонів гривень до спеціальних фондів. Як і в попередні роки, основним платежом загального фонду є податок з доходів фізичних осіб.